Розділ сьомий. Повернення. Емір йшов крізь темряву. Здавалося, вона його не торкалася. Не тілом, не думками. Але вона бачила і вона чула. Його голос був тихим, але чітким. Люменія загинула. Вона врятувала мене. Зал тіней затих. Старійшина повільно піднявся з трону, обличчя якого ніколи не було видно. Вона... Вона загинула? Вона впала в прірву замість мене. Я бачу. Вона вибрала світло, але не себе. І тоді зал затремтів. Гнів прокотився стінами, і з темряви здійнялися чорні вогні. Ти став причиною зради, а вона була наша, а тепер її немає. Вбити його повільно. Солдати з темного металу рушили до еміра. Він не зрушив з місця, просто стояв. Серце билося глухо, але він не злякався. Хочете вбити? Вбийте, але її світло буде з вами завжди. Ви вже програли, промовив він. І саме в цю мить щось змінилося у повітрі. Темрява задрижчала, гори розступились. У стелі трону з'явилася тріщина, крізь яку ринуло червоне сяйво. Не світло, не тінь, щось нове. Вона жива, прош... прошепотав хтось. І з полум'я з'явилася вона, Люменія. Її волосся мерехтіло вогнем, обличчя спокійне, але очі, наче дві зірки, що пережили смерть. На плечах чорні, розкошні крила, мов створені з ночі, але несли в собі сяйво. Її червона сукня, як пелюстки троянди на тлі мороку, підкреслювала кожен її крок. Вона не йшла, вона летіла. Вона повернулася! Закричав один із тіньових стражей. Старійшина здригнувся. Ти, ти не могла вижити. Я, я не вижила, відповіла вона. Я народилася заново. Вона кинула погляд на Еміра. Він стояв не вірячи. А ти думав, я залишу тебе там одну? Сказала вона з усмішкою, що опікала серце. Солдати зупинилися. Вона підняла руку, і тіні розлетілися, мов пил. Старійшина крикнув щось незрозуміле, але його голос уже нікого не слухав. Цей світ не твоя іграшка, сказала Люменія, ступивши перед ним. І не моя. То чий? Зловісно прошепотів він. Тих, хто обирає, і я вибрала. Її крила розправились на всю довжину в залі. Світло й темрява злилися в одне, в неї.